Ділянка знаходиться?
Были на вашем месте, поэтому.
До них на заправку.
Вот это вот она.
Ну я беру свого закладу, до них на заправку доїжджаємо. Як?
Два круги.
Та як, як їдете, Ліля, з круга ось повернули направо перед этим і заїхали.
За Машенькою.
За Машенькою, давайте вийдемо.
Ну за Машенькою, ну з якої сторони?
Оця ваша ділянка.
З центру міста їдемо, хай навіть по цьому, е, навколо е, парку.
А это что? А вот это что?
Ну, вона має має таку форму.
Їдемо. Їдемо Шевченка, Батюка, об'їжджаємо парк.
Нет, одну минуту.
Куди їдемо? Через е, Токламах, так? В цю сторону. Так про що ви говорите?
Так воно в глибину туди уходить.
А въезд откуда буде?
Ну машини навантаження.
Въезд откуда буде?
Попередня пропозиція ще за
Я маю на увазі навантаження автомобілів.
Ти вставив карточку,
Ми заправляємося, так? Я знаю, скільки стоїть, бо я туди сама під'їжджаю.
Там все чисто, кроме Тут нічого немає, це ж кажу, це ж проект.
Я знаю, який шлейф машин займається. Перекрили якесь свято.
Це яка літера? Де?
Я перепрошую, цього, це не існуючий е, ескіз попередній, який цих будівель тут не існує, крім оцих.
Так а чому воно?
Вода йде, якась, будь-яка.
Ваш, ваш
День Святої Охтирської Божої Матері.
Де іменно
Перекривається все.
Ваш
Куди вони під'їдуть?
Де той стенд
Ну що? Ну що?
Ні, ви, ви, будь ласка, послухайте, я там вже розібралася.
Вони
Будуть пользуватися проїжджаючі автомобілі.
Хода пройшла п'ятнадцять хвилин.
Забудова.
Тим более, дивіться,
Ви бачили, як було гуляння в місяці? Все перекрито.
Ну, ти
Нам теж треба мінятися до того, що день Охтирки робити не день нафтовика, а так як всюди по храмах.
Ми не можемо просто розібратися.
Нет, одну минуточку.
А як ви під'їдете?
Покажите вот здесь по схеме генплана города.
Я вас прошу, не звертайте увагу на цю схему, тому що це схема попереднього землекористувача, попереднього.
Виграється тендер. От зараз Прозоро. Я вам кажу, тому що реально знаю, знаю, скільки вони працюють.
Навіщо ви її підсунули?
Ви мене попросили, я вам дав.
Вони, вони зараз у нас лідіруюче місце займають в нашому
Ви ж самі відкрили. Я ж вам показую те, що
Так, все, это
Ну, нашому районі.
Олег Васильович,
Я не просто кажу, бо я займаюся командою.
От безпосередньо, це земельна,
Вони
податки ж
от
лідіруючі.
непогані.
контури земельної ділянки.
Хоча я заїжджу
Податки.
Оце ж К.
заправлятися на дачі.
Оце таку земельна ділянка має
Незручно, дуже далеко. Але ми проїжджаємо, ми проїжджаємо окольними путями, тобто по
І там вони не зможуть їх не платити. Там все строго.
А що так ось вона какая-то не, не
Батюка і поїхали туди, так?
Ну,
адекватная? Это что, въезд, вот это вот что?
Поняли, так? На проїжджаючий Фрунзе і пішли. Тепер, ви уявляєте, всі спрямуються сюди.
Ви не забувайте, що у вас зарплата із місцевого
Це оце будівля.
Ну поїдьте,
Де там
бюджету, вам її поповнювати
подивіться, я реально
Ви на
щось треба.
їжджу, я бачу.
Де, де Покровський собор?
Бо ми це тендер виграли.
І порівняно з минулим годом,
Покровський собор.
Чого вони?
Где?
цензор, за який не платить
От.
Я їжджу за талоном,
податки,
Вот это Покровский собор.
розумієте?
Це башня.
Где?
у них система налогообложення
Дзвіниця.
Так от, вона
А это Покровский
дуже
буде
собор.
По роботі
чистенько там всі будуть їздити до них,
Покровський собор, що два собора.
непонятно, чи місяць,
Так, это магазин
а
чи два, чи рік.
Машенька показывайте.
оце все буде їздити в них
Але ви
А, ну
найнижчі ціни.
зацікавлені, щоб ви
Та ну за Машеньки там.
У них найнижчі
робилася
Где вот здесь
ціни, так.
дорога, робився
Машеньки?
Ну
То есть
благоустрій міста для вашої.
підождіть, у мене система Прозоро, ми ж виграємо.
Так а как они тогда находятся?
Вони ж виграли.
Ну як? Ми ж тут станемо Машенькою, забор же отут іде.
Ну, забор же забор, так? А
Машенька
З ними дуже гарно, найкраще з ними співпрацювати.
Ну, та понятно, що.
Це правда.
Але якщо буде шлейф, то побачиш.
От Машенька, да.
А як ви бачите?
Башня ось.
Ну, хай люди
А я за.
У нас був молокопереробний завод, коли у нас така пачка є, що там нічого шкідливого немає, підняли. А це що, менше безпеки? Бо, кстати, покажу вам бумагу міністерства все одно, що колонки в десять разів гірше, ніж молокопереробний.
Я ж кажу, не звертайте це.
А може вони
Ми були.
Це буде газу, газу.
Многоэтажки дома стоять, немає нічого, стоїть пістолет, вставляють ну, ці, ну, ти поняла, пістолет.
Там
Зразу нельзя в це вставляти. Кинув деньги, відкрив банк, пістолет, набрав, потекло. Немає заправщика, ну це вже новий пішов. Так многоэтажки стоять. Ось поставили смілик по Київську, ну той смілик, ні, ну город же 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 деньги, ё-моё, согласись.
Чисто не дали,
Так, давайте далі працювати.
Будь ласка, займіть.
Ну, кожен свої
Шановні. Так, ще питання по
Ну, у мене свої думки, як члени комісії, кожен має свою думку, Євгеній Миколаївич свою, Дмитрий Володимирович свою. А це паркова зона. Е, Друге, я б хотіла все-таки поспілкуватися з громадою міста, це називається громадське обговорення. Є таке у нас громадське обговорення, да, це не та магазин, де та продають панчохи там і таке інше.
Це правильно буде.
Ну, це, це моя особиста думка.
Дозвольте ще доповнити. Е, Зараз, е, дивіться, зараз е, у нас є заправка, вона знаходиться територіально в Полоцькій е, селищній раді.
Селищній раді.
Акцизний збір це за минулий рік мільйон триста.
Ну, ми це знаємо, ми це все знаємо. Це ми все знаємо.
Бюджет наповнюється
Так, ми це знаємо вже.
А так, половина клі- клієнтів перетече в е, в Охтирку. Відповідно, е, близько сімсот тисяч в рік мінімум буде місцевий бюджет додатково отримувати кошти, які ви можете отри- використати на парки, сквери, е, на соціальні програми. Це реальні кошти.
Яка кількість робочих місць?
Кількість робочих місць, е, ну, як і на Полоцькій заправці, близько десяти.
Скільки?
десяти.
сімсот чоловік відмовили, а десять дають.
Питання можна?
Да, будь ласка, будь ласка, це наш колега. Чому і ні?
Ну, вот, допустим, мій округ непосредственно, ну, вул- вулиця Комінтерна, заводська так називаємо,
А заява де ваша?
Прилягає. І от общався я з людьми, люди, ну так, більшість людей проти. От виборців проти того, щоб була заправка.
Ви спілкувалися?
Да, я спілкувався по цьому поводу, і більшість проти. Люди не дуже хочуть, щоб була заправка.
Ну, дивіться, ми зараз, ви зараз розглядаєте питання земельного характеру. Чи буде там заправка, чи не буде там заправка? це питання архітектури.
Ні, ну у вас же тут написано, під,
У вас написано, що ви просите під заправочну станцію.
Да, під заправочну станцію, да.
На проєкті рішення вашому. Ви попросили під щось друге, ми розглядали під щось друге.
А тут іде конкретно під заправку, заправочну станцію.
Ну, скажімо, автозаправочна.
Лично я буду голосувати проти.
Е, Я перепрошую, вибачте, які позиції у вас?
Ще ж комісія тільки розглядає.
А?
Які позиції у вас?
Е, общався з жителями вулиці Заводської, які живуть на Так, це мій округ.
А це ваш округ?
І вони, більшість людей проти, що там була розположена.
А яка підстава у людей?
Ну не хочу. Я, я задав одне питання: за, проти, люди проти.
Ну, ви не знаєте.
Більшість людей проти.
Завжди хтось за, хтось проти.
Це все зрозуміло. Все зрозуміло, що
За інтереси всього міста, та там вирішувати безпосередньо, чи в інтересах всього міста є об'єкт, який буде функціонувати, приносити дохід, будуть працювати люди. Це ж чотирнадцять соток е, захаращеної території, за яку вам ніхто не платив е, орендної плати. Тільки коли ми отримали право власності, ми погасили вісімдесят п'ять тисяч до місцевого бюджету. Така була вимога покупця, тому що він не мав е, продавця, вірніше, тому що він не мав коштів. Е, Компанія, яка вже придбала цей об'єкт, уже е, місцевій громаді вісімдесят п'ять тисяч е, перерахувала, внесло в бюджет, уже на рахунках. Це показує те, що ми маємо серйозне е, відношення до цього об'єкта.
Ваша фірма зареєстрована Полтавська область, Машівський район, Машівка, так? Там. Надходження ж будуть йти туди в першу чергу, там за місце реєстрації.
Надходження по акцизному збору йдуть по місцю здійснення господарської діяльності, тобто по місцю торгівлі. Це за Охтирська міська рада.
За вказаною адресою, де ви вказані?
Да. Да.
Соборна шість, так?
Так.
Чи ні?
Тобто е, ми ж не говоримо про те, що хочемо там якимось чином е, погіршити ситуацію, яка там є. Ми навпаки е, говоримо про те, що у вас в місті буде територія, яка буде не за забором обшарпаним, з яким ростуть бур'яни, за яку ніхто не буде платити ні копійки, а буде об'єкт, який буде здійснювати торгівлю, функціонувати, не перешкоджати ні церемоніям, ні парку, нічого. Буде здійснювати звичайну торгівлю звичайним легальним товаром. І при цьому місцевий бюджет мінімум в рік буде отримувати сімсот тисяч. Мінімум це по цінам п'ятнадцятого року. Що буде в шістнадцятому?
Що?
Ви знаєте, ви, Лілія, дивіться, яка ситуація. Я думаю, що все-таки тут нас не так багато депутатів. Я думаю, що цей вопрос, ми побалакали з їх, все-таки треба винести на сесію, і хай сесія визначається. Там багато людей, вони представляються різні срези общества, підприємці, жителі міста і так далі. Да. І у кожного своя мотивація. Я думаю, що ми не вправі тут п'ятьох рішати.
Абсолютно правильно.
Давайте винесемо, люди вискажуться, приймуть рішення, допустимо,
Потрібно ну,
Це буде
надати.
Окремим питанням.
Тут у всіх, у всіх своя правда.
Вилучити це питання.
А зачем?
А якщо не проголосують? І тоді всі остальні не получать.
Ну так що, а ми тоді на сесію вилучимо.
Ну я ж і кажу, вилучимо з порядку
що
Ні, ну я понял, ну вилучимо на сесію, все одно окремо, щоб не вийшло, що.
з порядку денного та вилучимо це питання.
Питання проголосуємо по останньому, а це, а це питання.
Ви розумієте ситуацію? Якщо ми вилучимо зараз
Ні, не щас.
Не зараз, на
На сесію.
Я думала, що зараз.
Ні, Валентина Івановна, на
На сесії вилучимо. Щоб не получилось,
Ваше рішення під одною назвою не може
Абсолютно, ми вилучимо це питання і розглянемо, запросимо вас на сесію.
У всіх двадцять шостого.
Ви Да, двадцять шостого розкажете, що
Щоб, да, щоб була більша кількість людей, депутатів, можливо.
Я думаю, що це буде правильно. Я буду думаю,
Щоб не було, що ми тут в чотирьох чи п'ятьох сказали, що
Скажіть, а в яких містах ви ще працюєте на Україні?
Та в Охтирці ж є заправка їхня.
Ну ні.
У Сумській області ми працюємо в Лебедині, в Тростянці, в Недригайлові, в Сумах, в, в Харківській області працюємо, в Полтавській, само собою. Працюємо в, в Черкаській області, в Закарпатській області, працювали в Донецькій області колись.
Єдине, що можу сказати, що дійсно дуже легко працювати з розумінням, ну це з вами ми так сталося, що співпрацюють. То е, Надежда, ну, на сьогоднішній день комуні...
Качество.
комунікабельність, розуміння, так, це правда. Тут я нічого не можу сказати, якщо інші там
І якість пального, ну, бензину, мабуть.
Не можемо ми скаржитися і на якість пального. Ну, тобто, нормально, оце да.
Да, да.
Мене смущає тільки одне, що це в такому місці.
Ну, це собор на картинці у нас є.
Я вам кажу, всюди такі із пам'ятні...
Проїжджаєш Борисполь, стоїть храм, напротив заправка.
Да.
Про що мова? Нікому їдемо на Київ.
Ну, дивіться, собор, он у вас паркова зона, а то взагалі збоку.
Це ж пам'ятник архітектури наш собор, ви ж теж не забувайте.
Так він же ж не на їхній, він же, а як завод строїли на це?
Там є-
У вас там завод,
Давайте на сесію винесемо, Лілія Павловна.
Промислово. Ні, так ви ж сказали.
Ну, я- я-
Ну, давайте голосувати.
Ні, ну так вже
вже
Есть
А, вже.
Потому що вже вирішили.
Во-первых, во-первых, да, ну мы же не голосовали.
Так вже решили.
Во-первых, тут даст возможность, допустим, там, підготовиться нашим службам, які обмеження є э, до сусідніх зданий. Почему? Потому що там у Пелеха приміщення, да, воно нема в нього оренди землі.
Ви ж не забудьте, що, що за приміщення, під яке він хоче. Під молокозавод.
Да, не може він повлиять зараз на прийняття нашого рішення.
Та вже він не хоче.
Та хоче.
Так хто сказав вам?
Да, ну,
Якраз молоковози заправляють.
Він уже в другому місці шукають, їм дають дозвіл, наскільки я знаю.
Да.
Вони вже уїжджають.
В нашому місті?
Да.
Ні, в нашому місті не уїжджають з нашого міста.
А.
Їх забирають Тростянець, наскільки мені відомо.
Та там немає.
Ні, я на сьогоднішній день я вам заборонено.
З руками
Там потужності немає, електроенергії немає.
Не надо.
Ну, питання вирішено.
сто сімдесят кіловат тільки.
А цього, що він куди-то уїжджає, приміщення остається.
Ліля Павлівна, то лякалка для людей.
Ну, молокозавод в даний момент не строїться, ми вчора комісією були на території.
Я не почула, я була в Сумах, я знаю, де я чула цю інформацію.
Я теж там чула.
Ми вчора були у Пелеха на території, то там ніякого будівництва на сьогоднішній, на сьогоднішній момент не ведеться.
У голови ОДА і я це чула.
Не ведеться, ні.
Да, були ми вчора на вашій тери- ну, на, на територію по проекту, яку ви бажаєте.
Тим більше розглядається це на рівні облдержадміністрації.
Скажіть, який термін забудови?
Ну, так чого ви кажете, що страшно, якщо люди рішать, де далі?
Завтрашнього дня, Лілія Павлівна, ви розпочали розбудову. Який термін?
Приблизно.
Ну, приблизно, рік, два, двадцять п'ять років.
Термін, який ми будували, наприклад, навіть вашу Пологівську заправку, це від півроку на дозвільні документи проєктування і півроку на будівництво. Тобто через рік є готовий функціонуючий об'єкт, який Да, під, ну, тобто об'єкт, який починає здійснювати реалізацію, сплачувати відповідні податки і внески.
Рік, да? Це мається на увазі під ключ, так?
І ще ж таки, дивіться, ми запретили до двадцяти тонн в'їзду автомобілем.
Получиться, не перестали їздити.
Їздять. Вчора ми їхали.
Давайте, давайте про те, що действительно имеет право, так сказать, существенный вопрос. Дать нам возможность нашим службам підготуватись, потому що питання...
Яким ви хочете, щоб служби підготувалися?
Ну, не знаю, може архітектура, може земельні, може питання. Питання про те, які протипожарні розстояння до Пелиха.
Тобто обмеження.
Да.
Обмеження.
Потому що ми зараз надамо, Пелиха інтереси будуть ущемлены. Надамо, Машенькины інтереси будуть ущемлены. Завтра...
Можливо, можливо,
можливо, Щоб, щоб були у нас не просто, допустим, там, як чье-то мнение, а конкретно, допустим, там, да, да, чтобы конкретно расстояние, які, допустим, допустимы в этой ситуации.
І не тільки. Щоб не було соціального напруги.
Если воно вписується, ну что ж людям не надо?
Можна по, по розстоянню. У нас, я поясню,
Євгеній,
Да-да-да.
А, з приводу, з приводу пожежних розривів, санітарних розривів, коли здійснюється об'єкт підвищеної безпечності, всі це розуміють, він проводиться не через декларацію, а через дозвільні процедури, через Д А Б К. Під час проєктування, коли розробляється проєкт, проводиться комплексна будівельна технічна експертиза. І там перевіряються всі ці розриви до, до сантиметра. Тобто від того, от, що готуватися, це звичайно можна. Але без цієї експертизи, якщо вона не погодить тут розташування об'єкта, ніхто його будувати не буде і ніякі пожежні, санітарні, екологічні норми не будуть порушуватися. А з приводу ще пожежних норм хотів би зазначити, що навіть якщо є відхилення, наприклад, не вистачає там метра чи двох метрів до норм, які передбачені пожежні, пожежні розриви, то є такі поняття в законодавстві компенсуючі заходи. Спеціально повноважений орган, це Д С Н С на центральному рівні, розглядає питання. Якщо якийсь розрив порушується, здійснюється компенсуючий захід, наприклад, будується додаткова опорна стінка, тобто у вас ці розриви, ну, не мають вводити якусь, що там якась буде небезпека, тому що кожен розрив, навіть якщо там якісь дотримання чи недотримання не будуть, має компенсацію, тобто додаткове пожежогасіння, додаткову сигналізацію, додаткову а, технічні заходи, то, Які ці, е, ці речі просто-напросто компенсують, щоб е, не було таке, як з Б Р С М. Тому це е, дуже все серйозно, ми розуміємо і побудували на даний момент уже е, сімдесят об'єктів по всій Україні. І за двадцять років функціонування цих об'єктів а, жодним об'єктом надзвичайної ситуації не ставалося, тому що ми, компанія, яка будує е, з дотриманням пожежних, санітарних, екологічних норм для того, щоб не було проблем.
Ви все розкажете на сесії.
Да, на сесії,
Ми вас все-таки хотіли запросити, щоб ви...
Да. Ні, ні, вони обов'язково.
Я розумію, що вам потрібно це дорога.
У мене питання до всіх, хто тут присутній. Скажіть, скільки заправок у нас має Охтирка в місті?
В межах міста дві.
Да, да.
В межах міста дві.
Це Батюка,
Три.
Це Батюка, а Київ, Київська і Шевченка.
Київська, Київська,
І Шевченка.
На Батюка дві.
А на Київській теж за чистий город.
Батюка одна напротив друга.
Дві на Батюка.
Дві, далі.
В принципі, одна, це газова і ця, можна сказати, хазяїн.
Шевченка. Ну там Ілан.
Далі. е, А оце що йде по трасі на
Скільки?
Ілан, Т Н К і жовта.
цю сторону наші? Газова, Бутен,
Це скільки?
Три.
Бутан, які йдете Черті города.
Вже в центрі города. три заправки.
А оце що напроти, отам біля Кириківської, напроти Кириківської.
Ні, ну аптеки.
Раніше, раніше на всю округу, на весь Охтирський район було дві заправки.
Друге питання. Лілія Павловна, скільки ви?
А чого Кириківська один і напроти?
Напротив, ви на ту сторону вже.
За дорогою вже район.
Так, ладно, далі.
Скільки, Лілія Павлівна?
Надежда чотири, на Дачному.
Яка Надежда? Надежда на Положанській селищній раді.
Ні, на, це Надежда на виїзді.
На виїзді, як їхати на Чернеччину, вона в
А це землі Охтирської міської ради.
Лілія Павлівна.
А які були?
Лілія Павлівна.
Біля, за Юрійським кладовищем.
Конечно, питання.
Ніна Вікторівна, на виїзді це землі Охтирської міської ради чи ні вже?
Надежда знаходиться на території Положанської селищної ради.
Значить, скільки у нас зараз, скільки у нас Охтирок, скільки у нас заправок?
Чотири, да, виходить? Бо на Дачному ще одна.
Три. Три.
Три.
Чотири.
Ні,
Чотири.
У мене питання слідуюче. Скільки
Лілія Павлівна, тут щось.
Ілан,
статистика, да, скільки статистика пропонує на п'ятдесят тисяч населення просто знайти середнє
Давайте, давайте я це заберу.
Цього вже немає.
арифметичне?
Ні, ну при чому? Люди розвивають свій бізнес, тут ви неправильно.
Конкуренція дешевше.
Це так само, як часом у нас
Та дешевше не буде, там ціни встановлені.
Так,
Ми ж не можемо запитати.
Там і хоч які є буде.
Тоже ходяться.
Да, так, ні, нічого.
Вот Дима Коля, как я против, да?
Інна Вікторовна, можна вам питати?
Да, не проти ніхто.
А, стоп!
Він депутат, він має.
Ні, ну він же ж не в комісії.
Шевченка, на Шевченка ще одна заправка, вже п'ять заправок.
От як вас ущемляють. Олег Васильович.
Ущемляють.
Олег Васильович, як вас ущемляють?
Олег
Якби не я не дали слова.
Так три чи п'ять?
П'ять. А по Шевченка ми забули ще одну.
Сила людей.
Потім Бутан заправка теж в Ахтирці йде.
Ну, будь ласка.
П'ять.
Ірина Вікторовна, дивіться, таке питання. Чоловік купив дванадцять соток, да? Спочатку ми перед цим тільки що...
Він не купив ніяких.
Не дванадцять соток, дванадцять.
Тобто дванадцять квадратів, сорі, извини.
Він купив майно. Хто купив?
Ну,
Вони не купили нічого. Вони купили майно, під яким...
дванадцять соток. Чи дванадцять квадратів.
Це
Ну дивіться, зараз перед цим тільки що ви скасували е, оренду землі, той, правильно? Все.
Так, тому
Скасували, до побачення.
Припинили.
Все, припинили, все.
Припинили.
Вільна, грубо говоря, вільна земельна ділянка. Людина каже, у мене тут на цій земельній ділянці дванадцять квадратів моїх. Він зараз прийшов,
Дайте п'ятнадцять
Ні. Так це ж майно. Це приміщення.
Майна, не землі.
ну, майна, ну, майна, ну, правильно.
Майна.
І він каже, дайте мені під цим приміщенням землю, правильно? А ми зараз йому виділяємо не дванадцять квадратів, а п'ятнадцять соток.
Ну там уже ж і було виділено раніше.
Ні, Ну ми же починаємо,
Користувалися.
п'ятнадцять соток.
може быть, ми ж починаємо із чистого листа чи ні?
Попереднє. Ми не можемо вже почати із чистого, тому що ця земельна ділянка вже сформована і нанесена на кадастрову карту.
Ні, дивіться, у нас це нефтепромаш сформований, що?
Тобто Це міською радою було на- надано дозвіл на розробку документації землеустрою попередньому власнику майна, який розробив оцей проєкт на чотирнадцять і дев'ять соток. Він був затверджений, передана ця земельна ділянка в оренду.
І він ще тільки що відказався. Все, і він відказався.
Тепер стаття сто двадцять Земельного кодексу України. Якщо він продав своє майно, то до нового власника майна переходить і право користування земельною ділянкою на тих же самих умовах і в тому ж самому обсязі, що й були у попереднього власника.
І договір у нас оренди не розірваний.
Він у нас не міняє. Як це не розірвано?
Ми ж тільки що розірвали.
Ми ж припинили.
Ні, ми ще не припинили.
Ну, так, а ви кажете, на тих самих умовах.
Пропонуємо
Ми ще не припинили.
Ми на сесію виносимо через припинення, звичайно, вони
Ви ж кажете, на тих самих умовах.
Там договір надавався для продуктового магазину.
зможуть зайти на цю земельну ділянку.
Там договор надавався для продуктового
А можна питання?
Ну, це цільове призначення.
До якого класу небезпеки відносяться заправки?
Та обслуговування
Ну, нічого, нічого. Ну, Яким вона подумав про заправку.
Я
Нічого нічого.
Ладно.
Давайте на сесію вирішимо.
Да, давайте
Там має бути санітарно-захисна зона.
Должна комісія вирішить уже на сесію прийти з якимсь рішенням. Чому на сесію опять? Зараз давайте, як тоді, ото, да, із Будком і цим. Два чоловіка, зараз вирішить, треба рішити.
Дубком.
Дубком, ну я просто кажу, да? На сесію вийшли два. Що ми там на сесії?
А що два?
Так, а чо два сейчас
Так не два, а що два?
Ні, я просто кажу.
А тут один.
Тут один.
Ні, ну, завтра ще хто захоче.
Ні, я просто кажу, ви повинні вже з рішенням прийти на сесію, а не просто все винести. Смисл тоді комісії вашої, якщо все виносити.
Ні, зачекайте. Комісія має право приймати рішення.
Кожен висловив свою думку.
Комісія, комісія носить рекомендательний характер.
Рекомендаційний характер.
Да.
Ну, давайте ми якщо у вас немає більш питань, то ми вас запрошуємо двадцять шостого числа на нас на
Приймає рекомендації, висновки, все. А рішення приймає міська рада, всі депутати.
Да, будь ласка,
сесію міської ради.
Свою рекомендацію.
ми вас вислухаємо.
Десь, будь ласка, можете часів на десять, що вам з утра.
А чому
Ні, ні.
Ну, з дев'яти, а наскільки? Ну, з дев'яти, щоб він теж не сидів.
Ні, хай приїжджають на дев'ять, а
Щоб в шість ранку.
дев'ять годин.
В принципі, чоловік аргументированно об'яснив, пожарні за безопасность, там, якби, все правильно, якби, да.
Очередь.
І це не там.
Нам запрошення не потрібно.
Та ні.
А ви де мешкаєте? Ви де мешкаєте?
Регламентом передбачено.
В Полтаві. Оце ви приїхали з Полтави до нас, так чи ні?
Да.
Ну добре, значить зустрінемося з вашого.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Я вам теж.
Добре, до побачення.
Побачення.
Євгеній Миколаївич, ми лише вашу одну думку не почули.
Мені подобається ваша логіка.
Вашу, вашу одну думку не
Малому і середньому бізнесу зелений світ. Це моя думка.
А так заправка рване і церкву було.
А ні, ну,
Ти в Європі був, дев'ятиэтажка стоїть, стоїть колонка. Італія, Словенія, проїдьтесь, подивіться, стоїть.
А на Батюка немає дев'ятиэтажок?
Чи є пропозиція? Ні, ми...
Ну,
Це так негативно, негативно, це твоя думка. У мене своя.
Ваша пропозиція.
Молокозавод четвертий клас небезпеки, а заправка?
Шановні, шановні, ставлю на голосування пропозицію Горнього Василя Васильовича. Озвучте вашу, будь ласка.
Винести на розгляд сесії без нашого висновку.
Люблю, коли у вас хороше настроєння.
Дякую, висновка. Так,
Ну так, от ми не прийняли ніякого рішення на дані, винести на, на, на розгляд сесії.
Нехай сесія.
Тому що
це теж висновок.
Ну, теж висновок. Без висновка теж висновок. Ставлю на голосування. Прошу визначатись.
У всіх своя правда.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
У всіх своя правда.
Юхимівна, ви?
За сесію.
Рішення прийнято.
Потому що з, з одної сторони, у нас є питання.
Євгеній Миколаївич, ви голосували?
Звичайно, за.